П'яту добу люди без світла, а приміські поїзди затримуються через коливання напруги. На Чернігівщині вкрай складна ситуація з електропостачанням. Найважче на півночі області, там, де громади межують з Росією, ворог постійно їх обстрілює і прицільно б'є саме по критичній інфраструктурі. Чи є надія на світло тим, хто живе на межі з ворогом? Репортаж із Чернігівщини кореспондентки Т С Н Валентини Доброти.
Чернігівщина під масованими російськими ударами. Лише за жовтень через Чернігівщину пролетіла тисяча дронів, і удари стали концентрованими. В одне місце росіяни запускають по два десятки безпілотників. Їхня ціль – об'єкти енергетики. сто двадцять годин поспіль без світла Корюківка. Місто за тридцять кілометрів від російського кордону.
Ситуація різна по громадам. Найгірша ситуація, звісно, це по Корюківській громаді, саме по місту Корюківка. В деяких громадах ситуація трохи краща, але не набагато. Якщо і було світло, там десь година-дві.
Павло Мірошниченко каже, воду містянам подають за графіком на альтернативних джерелах. На генераторах також працюють лікарні, місцевий бізнес, інші комунальні та соціальні служби.
Всі громади на території району готувалися до таких можливих сценаріїв і закупляли паливо, як дизельне, так і бензин. Якщо це буде, не дай Бог, продовжуватись, то паливо, так, воно закінчується, але постійно йде робота щодо його додаткової закупки. Зараз на добу тільки для бюджету витрачає приблизно дві тонни палива. Тільки на добу, тільки одне місто Корюківка.
Масовано знищувати енергооб'єкти Чернігівщини росіяни почали першого жовтня. Вже тоді Чернігів та частина області занурилися в темряву. Після повторних обстрілів дев'ятнадцятого жовтня у Чернігові знову блекаут.
Пошкоджується основне силове електрообладнання високовольтних підстанцій. Найбільше, да, вражаються наші підстанції, підстанції товариства, які забезпечують розподіл електроенергії вже в районах. Тепер беруть точково і точково їх знищують.
На прикордонні, каже Сергій Переверза, енергетикам працювати надто складно. Розвідувальні та ударні безпілотники постійно висять над об'єктами. десятого жовтня на прикордонні росіяни скинули дрона на машину ремонтної бригади енергетиків, коли ті поверталися з відновлюваних робіт. Двоє загинули.
Основною проблемою при відновленні електропостачання споживачів нашої області є постійні повітряні тривоги, які не дають можливості проводити аварійно-відновлювальні роботи через те, що існує загроза повторних обстрілів, що ворог і робить після враження об'єктів, він повторно знову починає обстрілювати, що і призводить до таких тривалих відновлень, які можуть тривати і до доби, і навіть і більше, на жаль.
У Корюківці вже не витримують навіть генератори.
Чи потребуємо ми генераторів? Так, на сьогодні ми потребуємо резервних генераторів На випадок, якщо основні генератори, які встановлені на системах життєзабезпечення, можуть там, ну, вийти з ладу, наприклад, або ще що з ними трапиться. Тому ми працюємо над створенням таких резервів, знову ж таки, централізовано нам, нам допомагають.
У Чернігові електропостачання вже відновлено, але діють погодинні графіки.
Але що буде далі, подивимось. Я надіюсь на наших енергетиків, що все буде добре. Ну, а як ні, то кудись поїдемо.
За кордон?
Ні. Десь до родичів, може, в село.
Пані Марина каже, що вона загартована весною двадцять другого року. Тоді місто було ледь не місяць без світла.
Всі тримаються, на роботу ходять, з дітьми сидять в підвалах в дитячому садочку, так що надіємося, що щось вирішиться на краще.
Не гірше тим, хто живе у багатоповерхівках з електроплитами. Пані Алла каже, вийшла на вулицю зігрітися, бо вдома промерзає до кісток.
Терроризуют. Холодно дома, нет воды.
Холодно вдома, нема води, вода є, але малий напор.
Ну, вода есть, но маленький напорчик.
Нас неможливо захистити, весь час летять шахеди.
Нас невозможно защитить.
Ми під таким страхом знаходимося, що страх.
Мы под таким страхом находимся, что страх.
Зранку і ввечері, тривога, тривога за тривогою.
С утра и с вечера тревога, тревога за тревогой. Их никто не может остановить.
Навіщо вони нас тероризують? Їх ніхто не може зупинити, ніхто.
Никто.
Хіба таке може бути?
Разве такое может быть?
Тим часом у Чернігові вже запустили тролейбуси на більшості маршрутів. І лише там, де не вистачає напруги, їх замінено на автобуси. По всій області розгорнуто пункти незламності, вони працюють цілодобово, там можна зігрітися і підзарядити гаджети. Валентина Доброта, Михайло Путята, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.